Футбольна війна. Цей термін ввів у широкий обіг польський репортер Ришард Капущинський, який працював у Латинській Америці. На його думку, між Гондурасом і Сальвадором у липні 1969 року сталася абсурдна війна, спровокована матчами футбольних збірних. У ній обидві армії були вдягнені майже в однакові уніформи, застосовували однакову зброю та спілкувалися однією мовою – іспанською. Як відомо, для латиноамериканців футбол значно більше, ніж просто гра. Це майже релігія, невід'ємна частина культури, в якій межа між спортом, політикою та війною настільки тонка, що інколи її просто непомітно. Традицію заклали задовго до появи там європейських конкістадорів. Корінні американці ще з другого тисячоліття до нашої ери грали в м'яч і зводили для цього спеціальні кам'яні стадіони. Їхні рештки віднайдено на величезному просторі від Нікарагуа до штату Аризона в США. Є такі стадіони і у величному гондураському Копані, і в менш відомому сальвадорському Сіуатані, де існували держави цивілізації Майя. Звісно, ті ігри мали вкрай небагато спільного з сучасним футболом і нерідко закінчувалися кривавими людськими жертвоприношеннями. Але що спонукало сальвадорців і гондурасців проливати кров у 1969 році і наскільки важливою була роль футболу в цій історії? Дивіться далі у відео. Слава Україні! Мене звати Владлен Мараєв і ви на «Історії без міфів», де ми розповідаємо про минуле України та світу без прикрас і фальсифікацій. Підписуйтеся на наш канал і натискайте дзвіночок, аби не пропустити нових випусків. Хай квітне український YouTube! Шановне панство, Mavic 3T – основний засіб розвідки на рівні рота-батальйон. За його допомогою ведеться постійне спостереження за переднім краєм, незамінні не лише вночі, але й вдень в умовах густої зеленки. Іноді штурмові групи ворога, які лізуть по зелені, легше виявити за допомогою тепловізійної камери навіть вдень і в такий спосіб не допустити їхнього підходу до позицій наших захисників. Тож канали «Історія без міфів» та «10 запитань історику» разом із фондом «Повернись живим» збирають 540 тисяч гривень на три таких квадрокоптери для 110-ї окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка, яка захищала та продовжує обороняти Авдіївський напрямок. Переходьте за QR-кодом на екрані або за посиланням в описі відео і допоможіть нашим захисникам успішно вирішувати завдання на фронті.
Гондурас і Сальвадор – дві країни Центральної Америки, які проголосили незалежність від Іспанської колоніальної імперії 15 вересня 1821 року. Щоправда, деякий час після того вони ще приєднувалися то до Мексиканської імперії, то до Центральноамериканської Федерації. Остаточно Гондурас виокремився в суверенну державу 1838 року, а Сальвадор – 1841. Назва Гондурас, іспанська вимова Ондурас, у перекладі означає «глибини». Її автором вважається Христофор Колумб, який в серпні 1502 року вперше висадився в Центральній Америці та звернув увагу на великі глибини поблизу узбережжя. Столиця Гондурасу – місто Тегусігальпа. Що ж до Сальвадору, повна назва цієї держави – Республіка Ель-Сальвадор, що в перекладі з іспанської означає «Республіка Спасителя», тобто Ісуса Христа. Її столиця має назву Сан-Сальвадор – Святий Спаситель. Витоки гондурасько-сальвадорського конфлікту, як це дуже часто трапляється, сягають корінням колоніальної доби. Приблизний кордон сформувався ще тоді, коли Гондурас і Сальвадор були провінціями Іспанської імперії. Внаслідок цього, після здобуття незалежності, Сальвадор отримав територію в понад 5 разів меншу, ніж Гондурас. Це взагалі найменша за площею держава Центральної Америки, всього 21 тисяча квадратних кілометрів, співставно з нашою Черкаською областю. Сальвадор має вихід тільки до Тихого океану, а Гондурас і до Тихого, і до Атлантичного. При цьому Сальвадор – найбільш густонаселена країна Центральної Америки. Навіть зараз за цим показником вона перевищує Гондурас у 5 разів і здавна потерпала від аграрного перенаселення. Ще й більшість орних земель Україні належали великим землевласникам, а це спонукало бідних сальвадорців шукати кращої долі в сусідньому Гондурасі. Процес переселення став масовим із 1920-х років. Кордон у ті часи охоронявся слабко, в багатьох місцевостях демаркації не було проведено, тож сальвадорці без проблем переходили умовну межу. Комусь щастило більше, і вони заводили господарства на вільних землях, комусь менше, і вони йшли в наймити до заможніших гондурасців за мізерну платню, на яку не погоджувалися місцеві. Звісно, в гондураському суспільстві почало зростати вороже ставлення до переселенців. На 1960-ті роки в Гондурасі налічувалося вже близько 300 тисяч виходців із Сальвадору.
При владі тоді були військові на чолі з президентом Освальдо Лопесом Арельяно, які користувалися підтримкою американських адміністрацій Ліндона Джонсона та Річарда Ніксона. Не менше 10% орних земель Гондурасу вже перебували під контролем американської компанії United Fruit Company, яка вирощувала та експортувала банани. Пізніше вона буде реорганізована у всесвітньо відомий бренд Чікіта, продукція якого масово присутня на полицях українських магазинів.
But I only pick the best. Chiquita, naturally.
Крім того, в Гондурасі, як і в Сальвадорі, сильні позиції мали місцеві великі землевласники. Суспільне розчарування стрімко зростало. Аби знизити градус соціальної напруги, уряд вирішив вигнати сальвадорців із країни, а захоплені ними землі перерозподілити на користь своїх громадян. Деякі сальвадорці намагалися уникнути цього і подавали заяви на отримання громадянства Гондурасу, проте їм відмовляли. Країною ширилися листівки з погрозами сальвадорцям.
Якщо ви вважаєте себе порядною людиною, то майте совість забратися з Гондурасу. Якщо ви, як і більшість сальвадорців, злодій, п'яниця, розпусник, шахрай або хуліган, також не залишайтеся в Гондурасі. Забирайтеся геть, або на вас чекатиме покарання.
У ЗМІ розпочалася кампанія звинувачень сальвадорців у економічних негараздах країни. З'явилася парамілітарна організація «Ла Манча Брава», члени якої громили обійстя сальвадорців, а декого з них убили. В результаті тисячі людей стали біженцями, їм довелося повертатися на батьківщину. Але Сальвадор уже й так був перенаселений, тож ситуація наблизилася до точки кипіння. Чимало біженців ніде не могли влаштуватися і їх розміщували в таборах неподалік кордону. Сальвадорські ЗМІ відверто звинувачували уряд і громадян сусідньої країни в дискримінації переселенців. А до чого тут футбол, запитаєте ви? Футбол, звісно, не причина війни, а лише привід, іскра в копиці сіна. 1969 року в КОНКАКАФ, Конфедерація футболу країн Північної і Центральної Америки і зони Карибського моря, відбувався півфінальний етап відбору на чемпіонат світу в Мексиці. І треба ж такому статися, щоб у півфіналі жереб звів збірні Гондурасу й Сальвадору. Перший матч відбувся в Тегусігальпі, і ще до його початку гондураські вболівальники подбали, аби збірна суперників опинилася в максимально дискомфортних умовах.
Сальвадорська команда прибула в Тегусігальпу в суботу 7 червня і провела безсонну ніч у своєму готелі.
Команда не могла спати, тому що стала об'єктом психологічної атаки з боку гондураських вболівальників. Натовп людей оточив готель. Вони кидали у вікна каміння, били палицями по жерсті та порожніх діжках, також запускали петарди, сигналили з автівок, припаркованих біля готелю. Всю ніч вболівальники з ненавистю свистіли та кричали. Їхня ідея полягала в тому, що сонна, знервована та виснажена команда обов'язково програє.
План спрацював. Збірна Гондурасу перемогла з мінімальним рахунком. Єдиний гол було забито лише за хвилину до фінального свистка. У Сальвадорі цю звістку сприйняли як національну трагедію, а 18-річна вболівальниця Амелія Боланьос, яка дивилася гру по телевізору, схопила пістолет батька і застрелилася. З неї зробили мученицю. Газета «Ель Національ» писала: молода дівчина не могла винести, що її батьківщину поставили на коліна. Через тиждень, 15 червня, матч-відповідь відбувся в Сан-Сальвадорі. Команда гостей взагалі дивом уціліла.
Цього разу безсонну ніч провела збірна Гондурасу. Натовп галасливих уболівальників вибив усі вікна в готелі. Вони закидали номери тухлими яйцями, дохлими щурами та смердючим ганчір'ям. Гравців Гондурасу доставили на матч у броньованих машинах першої сальвадорської механізованої дивізії. Це врятувало їх від лінчування натовпом, який вишукувався на маршруті, тримаючи в руках портрети національної героїні Амелії Боланьос.
На полі сильнішими виявилися сальвадорці. Ще в першому таймі вони тричі вразили ворота опонентів, матч так і закінчився з рахунком 3-0. Після гри тренер гондурасців Маріо Гріффін Кубас заявив: «Нам дуже пощастило програти, інакше ми могли не вижити». А от про гондураських вболівальників, які ризикнули поїхати на гостьову гру, цього аж ніяк не скажеш. Кілька десят із них скалічили, а двох знайшли біля стадіону з перерізаними горлянками. За тогочасним регламентом збірні Сальвадору і Гондурасу мали провести матч перегравання на нейтральному полі, оскільки кожна з них виграла по матчу, а різниця голів при цьому не враховувалася. За нейтральну арену обрали один із найбільших стадіонів світу – Ацтека у Мехіко. Гра відбулася 27 червня. Для охорони порядку зосередили кілька тисяч мексиканських поліціянтів. Основний час завершився в нічию 2-2, але в екстратаймі сальвадорський півзахисник Хосе Кінтанілья вирвав перемогу для своєї збірної. Це, до речі, був єдиний в його кар'єрі гол за збірну.
Шановні глядачі, команда «Історії без міфів» висловлює вам подяку за підтримку і нагадує, що допомогти створювати для вас нові відео можна через платформи Patreon, BuyMeACoffee або шляхом спонсорства на YouTube. Ставши патроном або спонсором нашого каналу, ви отримаєте ранній доступ до нових відео, до списків рекомендованих джерел і літератури та зможете голосувати за вибір тем на наступний місяць. Голосування за теми серпня розпочалося. Поспішайте взяти участь. Допомогти «Історії без міфів» можна і переказом на картку ПриватБанку, на Monoбанку або PayPal. Реквізити та посилання в описі цього відео. За 3 дні до вирішального матчу уряд Сальвадору оголосив мобілізацію. За день розірвав дипломатичні відносини з Гондурасом і почав висувати війська до кордону. Насправді він уже близько року потроху готувався до вторгнення. Очевидною метою була окупація території сусідньої держави під приводом захисту своїх громадян. Озброєння, гвинтівки, кулемети, міномети, гармати закуповували в Югославії та Західній Німеччині, а потім через Панамський канал доставляли в Сальвадор. Цьому сприяв лідер Панами Омар Торріхос, який замолоду навчався у Сальвадорському військовому училищі та перебував у приязних стосунках із президентом Сальвадору Фіделем Санчесом Ернандесом. Співвідношення людських ресурсів було на користь Сальвадору. Це зараз у Гондурасі живуть більше людей. А в 1969 році населення Сальвадору становило близько 3,5 мільйонів осіб, тоді як Гондурасу лише 2,5 мільйони. Генрі Кісінджер, тодішній радник Ніксона з національної безпеки, у меморандумі президенту США повідомляв.
Уряд Сальвадору поклав на уряд Гондурасу відповідальність за умови, які змусили їхніх співвітчизників тікати, і розірвав дипломатичні відносини з Гондурасом, звинувативши його в геноциді сальвадорських емігрантів. Зусилля міністрів закордонних справ Гватемали, Коста-Ріки та Нікарагуа виступити посередниками у суперечці зайшли в глухий кут, головним чином через непримиренність Сальвадору, який відмовився прийняти пропозицію посередників створити буферну зону вздовж кордону. До давніх соціальних та економічних факторів додався тиск сальвадорських офіцерів на уряд Фіделя Санчеса Ернандеса. Багаторічна критика президента Сальвадору швидко переросла у сильний шовінізм, який президент не зміг контролювати.
Війні передували кілька прикордонних сутичок, у яких були вбиті й поранені з обох боків. 3 липня гондураський транспортний літак Дуглас Сі-47 перетнув повітряний простір Сальвадору і був обстріляний зенітками, однак безперешкодно повернувся на свій аеродром. У зону інциденту вилетіла пара гондураських навчально-тренувальних літаків і штурмовиків Т-28 «Троян». Їх також обстріляли з землі. Кілька годин по тому повітряний простір Гондурасу порушив легкий сальвадорський літак Пайпер 28 Черокі.
Звісно, такі інциденти лише підливали олії у вогонь. 14 липня 1969 року сальвадорці перейшли в широкомасштабний наступ одразу на 7 ділянках кордону. Ударною силою вторгнення стали підрозділи Національної гвардії під командуванням генерала Медрано.
General Medrano.
General, mucho gusto.
Mucho gusto, señorita.
Але не цього Медрано, а ось цього – Хосе Альберто Медрано, який вже неодноразово й жорстоко розправлявся з лівими повстанцями і кримінальними угрупованнями в Сальвадорі і був засновником воєнізованої націонал-демократичної організації «Орден». Того ж дня, 14 липня, сальвадорська авіація атакувала різні об'єкти на території Гондурасу. Під удар потрапила головна база повітряних сил – Тонконтін під Тегусігальпою. Але в очікуванні нападу основні сили авіації звідти розосередили на інших аеродромах. І з відповіддю Гондурас не забарився. Його літаки розбомбили нафтопереробний завод у портовому місті Акахутла, внаслідок чого поставки пального для сальвадорських військ скоротилися і їхнє просування уповільнилося. У звіті від 16 липня ЦРУ повідомляло.
Сальвадор, Гондурас. Наземні бої тривають, попри зусилля Організації американських держав встановити мир у регіоні. Високопосадовці обох країн висловили стурбованість незадовільними результатами наземних операцій. Обидві сторони відчувають брак постачання. Спільні групи поліції та цивільної оборони в гондураському місті Сан-Педро-Сула збирають усіх сальвадорців і утримують під вартою на футбольному стадіоні. Загальнонаціональна радіомережа Гондурасу минулої ночі закликала цивільних осіб у західних регіонах хапати мачете або іншу зброю та йти на фронт, аби допомогти армії.
Попри все, за 4 дні сальвадорці просунулися вглиб Гондурасу на відстань 65-70 кілометрів і окупували значну частину території. Найбільшим успіхом стало захоплення Нуева Окотепеке, адміністративного центру найзахіднішого гондураського департаменту Окотепеке. Над містом було піднято державний прапор Сальвадору. Друзі, історія без міфів має власний мерч. Це якісні, зручні та стильні футболки з гаслом нашого каналу «Хай квітне український YouTube». Для замовлення пишіть в дірект нашого інстаграму або в телеграм-канал. Посилання є в описі відео. Обидві сторони в цьому конфлікті застосовували чимало старої техніки часів Другої світової війни, здебільшого придбаної в США. Так, у боях за Нуева Окотепеке з сальвадорського боку брали участь легкі танки М3А1 «Стюарт». І з обох боків воювали знамениті винищувачі «Корсар», герої війни на Тихому океані з Японією та корейської кампанії. А Сальвадор застосовував ще й «Мустанги».
Взагалі, футбольна війна вважається останнім в історії конфліктом, де відбувалися повітряні бої між поршневими винищувачами. Найуспішнішим пілотом виявився гондурасець Фернандо Сото Енрікес. 17 липня на своєму корсарі він примудрився збити два сальвадорські корсари та один мустанг. Завдяки цьому Сото став національним героєм, а його літак зберігається в музеї авіації Тегусігальпи. У сальвадорців теж були свої герої. Наприклад, капітан Гільєрмо Рейнальдо Кортес, який за 3 дні виконав 10 бойових вильотів на корсарі, взяв участь у щонайменше двох повітряних боях. В останньому з них його підбили над сальвадорським містом Сан-Хосе. Пілот відвів літак подалі від будинків, але під час вимушеної посадки розбився. На думку сучасного австрійського військового аналітика та історика авіації Тома Купера, саме літаки, попри їх застарілість, відіграли вирішальну роль у футбольній війні.
Війна велася в гірській місцевості з поганими шляхами сполучення. Обом сторонам бракувало самохідної артилерії. За таких обставин вирішальне значення мали наявність авіаційної підтримки, удари по комунікаціях і складах постачання противника. Повітряні сили Гондурасу мали трохи більше бойових літаків, що дозволило їм не лише завдати тяжких втрат повітряним силам Сальвадору, але й серйозно пошкодити ворожі нафтосховища. Перше з цих досягнень практично паралізувало сальвадорську авіацію, тоді як друге, ймовірно, змусило їхню армію зупинити свій наступ. Той факт, що гондураські пілоти зуміли без жодних втрат завоювати панування у повітрі, залишає відкритим питання, яких ще результатів вони могли би досягти, якби Верховне командування Гондурасу дозволило їм завдати більше ударів по нафтосховищам Сальвадору.
Але такого дозволу авіатори не отримали, оскільки політичне і військове керівництво Гондурасу сподівалося якнайшвидше розпочати мирні переговори. Від самого початку активну посередницьку роль у конфлікті відігравала Організація американських держав, скорочено ОАД, в яку на той час входили всі незалежні держави Америки, крім Канади, Куби, Гаяни та колоній. Рада ОАД уже ввечері першого дня війни сформувала комітети з представників Аргентини, Гватемали, Домінікани, Еквадору, Коста-Ріки, Нікарагуа та США, які негайно вилетіли в зону конфлікту і розпочали перемовини з обома сторонами. Швидко з'ясувалося, що і гондурасці, і сальвадорці не проти припинити вогонь, але сальвадорці не хочуть виводити свої війська без отримання гарантій безпеки для своїх поселенців у Гондурасі. Та все ж 18 липня о 10 годині вечора Рада ОАД узгодила з Сальвадором і Гондурасом угоду про припинення вогню та відведення військ на відстань 3 милі по обидва боки кордону. Це мали зробити до 10 вечора 22 липня. Фактично, основні бойові дії футбольної війни тривали трохи більше 4 діб, внаслідок чого вона увійшла в історію також під назвою 100-годинна війна. Насправді локальні бої відбувалися ще протягом 2 днів, а сальвадорці не виконали вчасно свої зобов'язання та не квапилися відступати. Президент Фідель Санчес Ернандес особисто приїхав на окуповану територію Гондурасу і заявляв, що його солдати не підуть з позицій без гарантій для співвітчизників, та ще й вимагав репарацій від Гондурасу за депортацію переселенців. То були дні, коли астронавти США вирушили на космічному кораблі «Аполлон-11», аби вперше в історії висадитися на місяці. І сальвадорський президент в одній з промов наголосив.
Як це взагалі можливо, що людині дозволено вільно ходити поверхнею місяця, а сальвадорці не можуть цього робити стежками Гондурасу?
Щоправда, він чомусь не уточнив, що в багатьох випадках мова йшла про нелегальний перетин гондураського кордону та самовільне захоплення землі. До речі, друзі, якщо ви хочете побачити на нашому каналі детальну розповідь про польоти американців на місяць, ми обов'язково підготуємо випуск на цю тему, якщо це відео збере за місяць 25 тисяч вподобайок. Тільки під загрозою застосування масштабних економічних санкцій з боку Організації американських держав сальвадорці на початку серпня 69-го вивели війська з Гондурасу. Попри це, їхній уряд, звісно ж, заявив про перемогу. В Сан-Сальвадорі провели парад учасників війни. Хоча єдиним здобутком цієї агресії стала згода ОАТ надіслати міжнародних спостерігачів, які захищатимуть права сальвадорської меншини в Гондурасі. Попри короткочасність військової кампанії, сторони зазнали відчутних втрат. За даними Ернесто Гарсія, президента Академії військової історії Сальвадору, загинули 4 тисячі осіб. Абсолютно більшість з них становили цивільні, оскільки Сальвадор визнав загибель лише 327 своїх військовослужбовців, а Гондурас – 92 своїх. Близько 80 тисяч сальвадорців були депортовані або змушені тікати на батьківщину. Це суттєво загострило внутрішню обстановку в перенаселеному Сальвадорі і через 10 років стало однією з причин початку тривалої громадянської війни. В ній урядовим силам протистояла соціалістична і комуністична опозиція. Так Сальвадор перетворився на один із фронтів холодної війни, оскільки США за президентства Рональда Рейгана вирішили підтримати місцевий уряд, не допустити перемоги лівих і перетворення Сальвадору на чергову Кубу або Нікарагуа. Ця війна була надзвичайно запеклою, а наслідки її відчуваються в країні до сьогодні. До речі, саме тоді загинув уже знайомий нам генерал Медрано. Його машину посеред міста розстріляли невідомі партизани.
Останнім часом у нашому інформаційному просторі почастішали обговорення історичних прикладів того, як саме закінчувалися війни та воєнні конфлікти. У випадку сальвадорсько-гондураського протистояння мирної угоди між учасниками спочатку підписано не було. Рік по тому міністри закордонних справ зустрілися в столиці Коста-Ріки Сан-Хосе і узгодили створення зони безпеки в районі кордону. Однак ситуація довго залишалася напруженою, періодично спалахували збройні сутички з убитими і пораненими. Тільки через 11 років, у 1980-му, в Лімі, столиця Перу, було підписано офіційний мирний договір. Однак остаточне встановлення лінії кордону між Гондурасом і Сальвадором винесли на розгляд Міжнародного суду ООН. Його вердикту довелося чекати ще 12 років, а потім ще 6 угоди про демаркацію кордону. І все одно не можна вважати, що конфлікт остаточно вичерпано. Проблемною ділянкою залишається розмежування територіальних вод у затоці Фонсека на Тихому океані. Так, Сальвадор періодично висловлює претензії на гондураський вулканічний острів Ель-Тігре, а Гондурас – на приналежний Сальвадору острів Меангуера. На початку 2013 року сторони обмінялися різкими дипломатичними нотами, а президент Гондурасу Порфіріо Лобо погрожував відправити в цей район військові кораблі та винищувачі. Ну а що ж футбольна збірна Сальвадору, перемога якої над гондурасцями стала прологом до війни 69-го? У фіналі того відбору вона здолала гаїтянців і вперше у своїй історії кваліфікувалася на чемпіонат світу. Там сальвадорці потрапили в дуже сильну групу зі збірними Бельгії, СССР, а також господарями турніру мексиканцями. Безславно програли всі три матчі з загальним рахунком 0-9. Совєтському Союзу вони поступилися 0-2. Дубль зробив знаменитий в ті часи форвард київського «Динамо» Анатолій Бишовець. До речі, він досі живий, але вже давно мешкає на Росії та періодично виступає у ЗМІ із заявами на кшталт того, що спорт вне політики, російських футболістів даремно відсторонили від міжнародних змагань, а в Україні, виявляється, відбуваються якісь незрозумілі события, а не широкомасштабна агресія Російської Федерації. Дорогі друзі, аби квітнув український YouTube, прошу вас підписатися на «Історію без міфів», натиснути дзвіночок, прокоментувати це відео і поширити його в соціальних мережах. Дякую за перегляд. Слава Україні!